Поки що вони розгублюються, коли чують команду «струнко», повертаються у різні боки, коли командир наказує кругом, і майже нічого не знають про автомат Калашникова, який висить у них через плече.
Хотілося побути на свіжому повітрі і чогось навчитись.
Чому ти хочеш навчитися?
Медичної допомоги та воєнної справи. Воювати та вміти предугадати шаги ворога.
Більшість цих юнаків мріють пройти повний військовий вишкіл і, якщо знадобиться, захищати батьківщину. Молодих патріотів не лякає ані необхідність підкорюватися наказам, ані наряди на кухні, ані розряджені смартфони.
Все буду вчити, щоб захистити свою родину, батьківщину. Якщо сказали, що то зробити, треба робити. Це приказ.
Тобто підеш і картоплю чистити на кухні?
Піду і картоплю чистити.
Першим випробуванням на міцність для учасників польових зборів було встановлення штабного намету. Щоб брезентове укриття стало надійним захистом від негоди, знадобилися три години і зусилля усіх поселенців, як дорослих, так і дітей.
Вся програма на неділю розпланована почасово, вплоть до того, що сьогодні буде клуб «Воїн», післязавтра у нас буде пінбол, потім туризм, будуть переміщатися по деревам, по канатам.
У кожного інструктора свої завдання. Юнаки вчитимуть розрізняти види зброї, влучно стріляти, надавати першу медичну допомогу пораненим, чистити картоплю та казанки. А вночі учасники зборів спробують дістатися до найближчого населеного пункту, орієнтуючись на полярну зірку.
У нас є викопіровка місцевості, і в нічний час ми будемо виходити, скажімо так, із лагеря і будемо держати напрямок до ближайшої точки населення. Це тобто або Ковпили, або місто Полтава.
Якщо перші польові збори військово-патріотичного клубу «Патріот» минуть вдало, наступні навчання стануть масштабнішими. Організатори планують запросити старшокласників усіх шкіл Полтавського району.